Правова база для застосування медіації, для широкого застосування медіації, вона наразі є. Але потрібно також, щоб медіація з правового інструменту вирішення конфліктів, про який знають переважно юристи, перетворилася на правову культуру. А що для цього потрібно? Для цього потрібно рекламувати успішні кейси. Для цього потрібна підтримка громадських організацій, які б допомогли буквально до кожного громадянина донести переваги медіації у порівнянні з судовим розглядом справ. І для цього потрібна політика держави, спрямована на заохочення вирішення конфліктів саме за допомогою медіації. Це дозволило б не перезавантажувати суди з одного боку, а з іншого боку врахувати при вирішенні конфліктів максимально інтереси сторін, оскільки при вирішенні конфліктів за допомогою медіації інтереси сторін враховуються максимально, тоді як суд при вирішенні спору послуговується лише вимогами закону і принципами права.